Зараз я хочу запросити до привітального слова Гуідо Бельтрані, директор Швейцарського бюро співробітництва в Україні. Він вже отримав презент сьогодні, тому він ще щасливіший став. Е, Я хочу нагадати, що Швейцарське бюро співробітництва в Україні провадить діяльність від імені двох державних відомств: Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань СЕКО, яке є частиною Міністерства економіки Швейцарії, а також Швейцарської агенції розвитку та співробітництва С Д С, яка входить до складу Міністерства закордонних справ Швейцарії. Це представник нашого донора в Україні. Прошу до слова пан Гуїдо.
Thank you, Natalia. I was hoping that you would make a bit a longer introduction, as I was still chewing this beautiful bread.
Е, Я дякую Наталії. Я думав, що ви будете представляти мене трошки довше, щоб я міг пережувати цей дуже смачний хліб.
So a warm welcome to all of you. You had all uh, a long trip, but I'm sure it was very worthwhile to do it and to be here.
Е, Ми раді вас вітати. Ви проїхали довгий шлях сюди, можливо, трошки втомлені, але я думаю, що ви не пошкодуєте, що, що ви приїхали сюди, і ми дуже раді, що ви е, сьогодні з нами.
I don't know your offices, your T V, your newspaper premises, but as for our office, I can say we have a, a conference hall, but this is much, much more beautiful than our.
Е, Я не знаю, е, в яких е, офісних приміщеннях ви працюєте, але якщо ми порівняємо наш офіс із цією прекрасною конференц-залою, то, звичайно, е, ми не зможемо конкурувати. Ця конференц-зала набагато краще.
So I'm sure we will enjoy the day. We started enjoying the day. I see that the tables are almost empty. So, um, the start was excellent. The, the products are for sure excellent. I in particular love the smetana, so if you didn't try it, please do so.
Ми дуже гарно розпочали н- наш захід. Ми бачимо, що столи вже пусті. Ми спробували всі, е, всі продукти. Мені дуже сподобалось, все було дуже смачно, особливо сметана.
The Swiss Cooperation Office is supporting the organic agriculture sector since ten years now, so it's a kind of, uh, an in anniversary today or this year.
Е, Швейцарське бюро співробітництва е, підтримує органічне сільське господарство в Україні вже десять років. Тому таким чином е, цього року у нас такий собі ювілей.
We all know that organic agriculture is good for the environment, is good for humans' health, and is good also for consumers because it provides more choices to the people that go to the shop and can buy different, a different range of products.
Е, Ми знаємо, що органічне сільське господарство е, приносить е, вигоду і е, дуже сприяє, перш за все, природі, навколишньому середовищі. Е, Також е, с- споживачам, оскільки споживачі мають великий і більший вибір продуктів на полицях магазинів.
In Switzerland, we made very good experiences with organic agriculture, and this is also why we believe in it and we support the, its development in other countries.
В Швейцарії ми маємо дуже гарний досвід в органічному сільському господарстві, і саме тому ми знаємо, що воно працює, ми хочемо також, щоб воно розвивалося і в інших країнах.
There are more than eleven percent of all farms and more than eleven percent of all agricultural lands that are grown organically.
В Швейцарії більше одинадцяти відсотків господарств є органічними і більше одинадцяти відсотків всіх оброблюваних земель також є органічними.
The yearly turnover of organic products reach almost two billion U S dollars.
Товарообіг органічних продуктів щороку досягає двох мільярдів доларів.
And uh, it uh, corresponds to more than six percent of the overall food sales.
І органічні продукти складають більше шести відсотків всіх продажів харчових продуктів.
If we speak about fresh milk, it's more. More than ten percent of all fresh milk sold in Switzerland is organic.
Що стосовно молока, то в, в Швейцарії більше десяти відсотків всього молока на ринку є органічним.
People want to be sure to use and to drink healthy products for themselves, for their relatives, for their children.
Люди, і люди в Швейцарії хочуть бути впевнені в тій продукції, яку вони споживають, щоб вона була здорова і корисна для, як для себе, так і для своєї родини.
And what is important, I mentioned it before, is to have a larger choice. There are meanwhile more than hundred different cheeses which are organic in Switzerland, and this is good for the consumers. They can choose.
І що, що ще важливо, я вже зазначав, це мати великий вибір. Наразі в Швейцарії більше ста видів різноманітних сирів. Тобто ви бачите, що у споживачів є дуже великий вибір, з чого вибрати.
You will tell me Ukraine is not Switzerland. We are in Ukraine here, is a different situation.
Ви мені скажете, що Україна – це не Швейцарія, що в Україні ситуація зовсім інша.
It is a different situation, but we have a lot of positive signs also in Ukraine with regard to the development of the organic sector.
Звичайно, ситуація в Україні відрізняється від ситуації в Швейцарії, але ми бачимо, що в Україні Україна демонструє бажання розвиватися в органічному сільському господарстві.
There are around two hundred seventy thousand hectares in Ukraine grown organically. This is more than double than in Switzerland.
В Україні органічно обробляється більше двохсот сімдесяти тисяч гектарів, це вдвічі більше, ніж в Швейцарії.
There are more than seven hundred selling points where organic products can be purchased.
Е, Вже існує близько с- семисот, більше семисот точок продажу, де можна купити органічну продукцію.
And of course, these selling points wouldn't exist if people wouldn't buy these organic products.
І якби е, люди не купували е, органічну продукцію, то такі б точки продажу не існували.
And we have committed producers, processors, retailers that believe that organic is not only good, but it's also a business opportunity, like Oleg.
Е, І ми переконали е, всіх гравців нашого е, українського ринку, як про- е, виробників, переробників, так і ретейлерів, в тому, що е, органіка – це не лише добре, це також прибутково.
So to get convinced better than figures and number, uh, the best way is to try. So we will have, we had, and we will have opportunities to try organic products today, and I invite all of you to do it intensively till the end of the day.
Е, Але найкраще е, відчути ситуацію е, вам допоможе е, саме дегустація, а не цифри, які я назвав. Тому е, сьогодні ви ще мо- зможете, маєте, матимете можливість скуштувати, тому, будь ласка, куштуйте інтенсивно.
Дякую.